When we are determined to walk in love with people and be lovely, then it helps us to not get into judgment over them.
Коли ми рішуче налаштовані ходити в любові по відношенню до людей, тоді це допомагає нам не впадати у засудження щодо них, не критикувати їх.
While traveling down the road of life, we are all faced with decisions.
На дорозі нашого життя нам необхідно приймати рішення.
Many of those decisions affect our destiny.
Більшість із цих рішень впливають на нашу долю.
Choosing to walk in love is the only way to stay on the right path.
Вибір ходити в любові – це єдиний спосіб залишатися на правильній стежці.
Walk in love is simply choosing God's way.
І ходити у любові просто означає вибирати Божий шлях.
Gossip.
Вибирати доброту замість пліток, вибирати єдність замість чвар, вибирати прощення замість гіркоти.
Love is
Любов – це вибір, вибір, який керує вами. Любов надає силу вашому рішенню, і ця передача покаже вам практичний спосіб вкладати Боже Слово про любов у ваше серце, щоб застосовувати його в разі потреби. Любов – це безмежний ресурс палива для вашої віри. Всі ваші стосунки можуть виправитися і стати кращими, коли ви відкриваєте Божу безмежну любов до вас на передачах про те, як розвинути стосунки, що триватимуть все життя.
За допомогою сили любові збудовуйте тривалі стосунки. Божа любов не знає меж. Докладайте зусиль, щоб ходити в його любові. Це змінить ваш світ.
When faced with difficult situations, allow the love of God to be the driving force in your
Коли у вас виникають складні ситуації, дозвольте любові Божій бути рушійною силою в вашому житті. Приєднайтеся до Келлі Коупленд, яка сьогодні проповідує про співчуття. Завжди ходіть в любові. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello and welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю, запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kelly Copeland, and we have been here um, last week and this week talking about walking in love and resisting strife, resisting division in relationships, in our family, relationships, uh, husbands, wives, mothers, children, fathers, children, brothers, sisters, and extended family and friends.
Я Келлі Коупленд, і протягом вже двох тижнів ми говоримо про те, як ходити у любові і чинити опір чварам, незгодам у стосунках в нашій сім'ї, у стосунках між чоловіками, дружинами, матерями, дітьми, батьками, братами, сестрами і дальньою сім'єю та друзями. Ми будемо чинити опір сатані і чинити опір чварам в ім'я Ісуса.
We are going to resist Satan and resist strife in Jesus' name.
Ви погоджуєтеся з цим?
Are you in agreement with that?
Я знаю, що так.
You know, I know that you are.
І коли ми переглядаємо ці питання у Слові Божому і починаємо бачити певні речі у нашому житті і розуміємо, що їх потрібно виправити, знаєте що?
And as we go through these things in the Word and we begin to see things in our own life that says, you know what, we need to fix that. Well, guess what? The Word of God and the anointing of God is on the inside of you to do that very thing.
Слово Боже, помазання Боже перебуває всередині вас, щоб зробити це. Ми не повинні виправляти ці речі самі.
We don't have to fix these things ourselves.
Нам потрібно лише побачити їх у Слові Божому і побачити, що нам потрібно піддати дії крові Ісуса.
We just need to see them in, our, in the Word of God and see the things we need to uh, put under the blood of Jesus.
Єдине, що нам потрібно, це прийняти силу зсередини, щоб змінити щось і прийняти рішення робити лише те, що говорить Бог.
And the only thing we have to do is receive the power from the inside to make a change, and then make a determination to just do what God says.
Знаєте, Господь не говорить нам у слові «це робіть так, а це не робіть», через те, що Він хоче бути Богом правил.
You know, the Lord doesn't tell us things in the Word about, you know, do this and don't do that, because He wants to be a God of rules.
Він хоче благословити нас.
He wants to bless us.
Він хоче, щоб ми були зцілені.
He wants us to be healed. He wants us to be whole.
Він хоче, щоб ми були цілісними.
He wants us to have, he wants us to have a door that is slammed shut to Satan, not letting him come in and steal and kill and destroy.
Він хоче, щоб ми зачинили двері перед сатаною і не дозволяли йому приходити, красти, вбивати і нищити.
He wants to be able to give us life and give it to us more abundantly.
Він хоче мати змогу дати нам життя і дати його нам з подостатком.
And to do that, we just have to be able to receive His word, His way of doing things, and we must walk in love.
І для цього нам потрібно бути здатними прийняти Його Слово, Його спосіб поведінки, і ми повинні ходити у любові.
You know, of all of the things that, that, that the Word of God says, Jesus said that our commandment was to love God with all of our heart, our soul, our mind, and our strength, and to love our neighbor as ourselves.
Знаєте, Слово Боже говорить, Ісус сказав, що наша заповідь – любити Бога усім нашим серцем, нашою душею, нашим розумом і нашою силою, і любити нашого ближнього як самого себе.
And we, uh, we left off yesterday talking about being judgmental.
Вчора ми зупинилися на розмові про засудження.
And so many times that
Дуже часто ця спокуса висловити засудження може з'явитися у такій формі.
temptation to be judgmental can be couched in the form of, well, if they would just get things right, if they would just do what the Word says, their life would be better.
Якби вони тільки все виправили, якби вони лише зробили те, що говорить Слово, їх життя було би кращим. І, звичайно ж, це правда.
And of course that's right. But if we're viewing things, if we're viewing them the way God views them, He already sees them as right.
Але якщо ми дивимося на ситуації так, як на них дивиться Бог, Він вже бачить їх правильними. І Він вже ставиться до людей так, ніби вони стояли у правильній позиції.
And He treats them as though they were in the right. God finds no fault in us.
Бог не знаходить в нас жодних недоліків.
Isn't that wonderful?
Чудово, правда?
And if we find no fault in other people, it's going to help them to see that God finds no fault in them.
І якщо ми не знаходимо жодних недоліків в інших людях, це допоможе їм бачити, що Бог не знаходить жодних недоліків у них.
Now, that doesn't mean you're not, you're not there to teach.
І це не означає, що ви не повинні навчати.
It doesn't mean that you're not there to help.
Це не означає, що ви не повинні допомагати.
But really, like it's in Titus, we mentioned we didn't turn there yesterday, but you could turn there and look at it.
Але, як сказано у посланні до Тита, ми не відкривали його вчора, але ви можете відкрити його самі і побачити, що старшим жінкам там сказано навчати молодших.
When it's talking to the older women, teaching the young ones, the real way they're supposed to teach is by being loving, by being a loving mother to her children, by being a wonderful loving wife, by being Jesus.
Їх потрібно навчати бути люблячими, бути люблячими матерями для своїх дітей, бути хорошими, люблячими дружинами, виявляти рідним Ісуса. Це найкращий спосіб, за допомогою якого ми можемо навчати.
That's the best way to teach. The love of God is the best corrector, director.
Божа любов є найкращим коректором і керівником.
When people see the love of God, it leads them.
Коли люди бачать любов Божу, вона провадить їх.
The kind, it's the kindness of God that the Bible says that leads to repentance.
У Біблії написано, що саме Божа доброта провадить людей до покаяння.
Um, and so being judgmental uh, is tempting, I think, to people who really want to do what's right in their own life.
І мені здається, спокуса засудити виникає у людей, які справді хочуть робити правильні речі у своєму житті. Але якщо ми є такими людьми, що хочуть робити правильно, тоді ми особливо повинні ходити у любові.
But especially if we're somebody who wants to do what's right, we have to walk in love.
Ми повинні усунути це ставлення засудження.
So we have to keep being judgmental out of it.
Знаєте, буду сьогодні з вами чесною.
I, I think, you know, just being honest with you here today, I think in my past I've come across as people, people as being judgmental, and I really, I wasn't feeling judgmental.
Я думаю, що у минулому я виявляла засудження до людей. І мені не здавалося, що я засуджую їх. Я не хотіла засуджувати інших. Ви знаєте, що Господь спонукав мене служити молодим дівчатам та хлопцям про чистоту, про те, як закласти у своєму житті основу того, чого хоче Бог.
I wasn't trying to be judgmental, you know, especially when you start talking about the Lord has, you know, had me minister to young girls and young boys about purity and about living, uh, your life based on what God wants and all of that.
І це можна сприймати, скажімо так, як свого роду засудження. І, можливо, іноді мені не вдавалося добре послужити людям.
It can come out, or it can be perceived, let's put it that way, as being judgmental.
Знаєте, бажання мого серця, щоб люди побачили, що Бог любить їх.
And even probably sometimes I did a poor job of ministering. I, I you know, it's my heart that people see that God loves them.
Але я не досконала. І якщо ви відчуваєте, що хтось засудив вас, знаєте, можливо, насправді так не було.
But I'm not perfect. And, and one thing you need to think, if you have felt that someone has judged you, you know, maybe, maybe they really weren't.
Можливо, ці люди хотіли для вас чогось кращого. Тож попросіть Господа допомогти вам побачити.
Maybe they just wanted something better for you.
Можливо, є людина, з якою у вас виникли проблеми, і ви вважаєте, що вона подивилася на вас недоброзичливо.
So you can look at that. Ask the Lord to help you see. Maybe the person that you have a problem with and you think has looked on you, uh, in a negative way, and they've maybe you think they've judged you and they stood against you or whatever.
Можливо, ви думаєте, що вона засудила вас, що вона встала в опозицію до вас або що. Попросіть Господа допомогти вам.
Ask the Lord to help you.
Можливо, ви не такі вже й далекі, як вам здається, особливо, якщо ви обидвоє віруючі.
Maybe you're not as far apart as you think you are, especially if you're both believers. You know, sometimes we take things way too seriously.
Знаєте, іноді ми сприймаємо речі надто серйозно. І без сумніву, дуже часто ми сприймаємо самих себе надто серйозно.
And we certainly many <laughs> times take ourselves too, way too seriously.
Навіть якщо хтось справді засудив вас, Бог не знаходить в вас жодного недоліку.
You know, and even if somebody is judgmental towards you, what it, God doesn't find any fault in you.
А якщо Його слово знаходить недолік, тоді його просто виправте.
And if His word finds a fault, fix it.
Просто виправте це, тому що це Його слово.
Just correct it.
Ви повинні дозволяти слову виправляти вас.
His word. You know, we want to let the word correct us. We're going to read today Second Timothy.
Сьогодні ми прочитаємо у другому посланні до Тимофія, що саме Його слово повинно виправляти нас.
It's his word that is supposed to correct us. Um, and when someone shows you something in the word, don't get offended.
І коли хтось показує вам щось у слові, не ображайтеся.
That's the devil trying to keep you out of that place of grace.
Це диявол хоче вивести вас із цього місця благодаті. Не ображайтеся.
Don't be offended. Just receive the word.
Просто прийміть це слово.
Ask the Lord to show you how to change things and move on.
Попросіть Господа показати вам, як змінити цю ситуацію і рухатися далі.
I think sometimes we, we take it so seriously that someone that we might be wrong, or somebody might think we're wrong, or somebody might be accusing us of being wrong.
Мені здається, іноді ми сприймаємо все так серйозно, що можемо помилитися. Або хтось може подумати, що ми помилилися, або хтось може звинувачувати нас у тому, що ми не праві.
Let's just forget all of that and let's be right.
Давайте забудемо все це, давайте будемо правими.
You know, one thing that Jesus said, he said, I'm always right.
Знаєте, що сказав Ісус?
<laughs> When did he say that?
Я завжди правий.
He said that in John five thirty.
Коли Він це сказав?
And in the Amplified, it says, my judgments are always right.
Він сказав це в Євангелії від Івана п'ять тридцять.
And why did he say that?
І в розширеному перекладі сказано: «Мої судження завжди праві.
He said, because I don't consult my own will. I don't seek my own I only do what the Father tells me to do.
Чому він сказав це? Він пояснив, тому що я не консультуюся зі своєю волею.
And that's what we can do, and we'll be right.
Я не шукаю своїх бажань.
But the main motivator that the Lord has given us, and the,
Я виконую лише те, що Отець говорить мені. І це те, що ми можемо робити, і ми теж будемо правими.
you know, I guess you could call it a, a, a bumper, a good bumper.
Але основний мотив, який дає нам Господь, знаєте, я думаю, це можна назвати обмежувачем.
You know, when you go to uh, take your little kids bowling and they put bumper guards in the gutters so that the ball won't go out of bounds.
Коли ви ведете своїх дітей на боулінг, і вони ставлять на доріжку обмежувачі, щоб куля не викочувалася за межі, щоб вона не вилітала.
The bowling ball will not go out. That's fun. I wish they would do that for me.
І це цікаво. Я би хотіла, щоб так можна було зробити і зі мною.
<laughs> Put the bumpers in the in the gutter so I don't get in the gutter.
Поставити на доріжку обмежувачі, щоб я не виходила за них.
Well, the love of God is a bumper for us.
Любов Божа є для нас цим обмежувачем.
And when we are determined to walk in love with people and to be lovely, then, you know, it helps us to not get into judgment over them, to not be critical over them.
І коли ми рішуче налаштовані ходити в любові по відношенню до людей, тоді це допомагає нам не впадати в осуд щодо них, не критикувати їх. Знаєте, дуже і дуже остерігайтеся критичного духа.
You know, just be very, very wary of a critical spirit.
Коли ви говорите чи думаєте щось, зупиніться.
When you say things or think things, put a stop.
Ось що нам потрібно робити.
Here's what we have to do. You start to have a thought, you start to say something to somebody about so-and-so, and you, you know, you're on the phone and you're like, well, did you see so-and-so?
Щойно у вас з'явилась якась думка, щойно ви почали говорити щось комусь про інших людей, наприклад, ви розмовляєте по телефону і ви говорите: «А ти бачила таку-то?
Did you see what she was wearing?
Ти бачила, що вона одягнула?
Or did you see what she, did you hear what she said?
Або ти чув, що вона сказала?
Or, you know, do you think they're having an affair?
Або думаєш, у них якийсь зв'язок?» Зупиніться. Я говорю і до себе.
You put a stop. Don't <laughs> let that.
Ми не дозволимо таким речам виходити з наших уст.
I mean me too. We will not let that
Наші слова дуже важливі.
Our words are so important.
Наші слова творять. І наші слова можуть знищити людей.
Our words create, and our words can destroy people.
І ми повинні усвідомлювати, що наші слова потрібно використовувати, щоб приносити життя у ситуацію.
And we just have to be aware that our words should be used to bring life to situations.
Якщо ви думаєте, що в когось якийсь зв'язок на стороні, віддайте це в руки Господа і просто моліться за них.
And if you think somebody's having an affair, put it in the hands of the Lord and just pray for them.
Можливо, це не так.
They're probably not.
Можливо, все інакше.
They may not be.
Але ви усвідомлюєте, що сказавши щось, ви можете викликати руйнування.
But you realize that by saying something, you can cause devastation to come.
Лише замисліться над цим.
And you just think about it. I've always thought, you know, when somebody, I could view somebody um, that I know, you know, they're a nice person.
Я завжди думала так, коли я бачу когось знайомого, і це гарна людина, у мене ніколи не виникає з цим жодних проблем. Але щойно хтось передасть якісь плітки, і якщо ви навмисно не чините цьому опір, не прикликаєте над цим кров Ісуса, не відштовхуєте це, не відмовляєтеся від цього, у ту мить, коли ця плітка входить у ваше вухо.
I've never had any problem with them. And as soon as somebody brings you gossip, if you don't on purpose resist it, plead the blood over it, shove it away, refuse it. If, if that gossip comes into your ear, you need to put a, when people try to use you as a trash can, just say, no, no, thank you.
І знаєте, коли люди намагаються використати вас, як смітник, скажіть «Ні, дякую вам».
Don't let them do it.
Не дозволяйте їм це робити.
Don't let them say stuff.
Не дозволяйте їм говорити це, бо це не тільки допоможе їм зупинити пліткувати, а й зверне їм на це увагу.
Because not only will it help them to stop doing that, it'll bring attention to them. They probably don't even realize they're doing it.
Можливо, вони і не усвідомлюють, що роблять це.
But when someone says something to you about another person, they've burdened you now with their viewpoint of that person when you, you may not even have had a negative viewpoint of that person.
Але коли хтось говорить вам щось про іншу людину, коли хтось обтяжує вас своєю точкою зору про цю людину, можливо, особисто у вас ніколи не було негативного погляду на цю людину.
But now the next time you see them or they say that person, this person that they talked about, you see them or they do something, you're gonna think about them through that gossip and that slander.
Але наступного разу, коли ви її побачите, чи хтось згадає про цю людину, або вона щось зробить, ви подумаєте про неї через фільтр цих пліток та обмов. І це як снігова куля.
And it just snowballs from there.
Це може зруйнувати життя людей.
Uh, And it can really devastate people's lives.
Але наше завдання не руйнувати.
And we're not in the job of devastation.
Наше завдання – збудовувати.
We're in the job of building up.
Навіть якщо у когось труднощі, ми не повинні говорити про це і поширювати цю інформацію.
Even if somebody's having a hard time, we certainly don't need to talk about it and spread it. The Bible says that love covers a multitude of sin.
Біблія говорить, що любов покриває багато гріхів.
And if, if even if you think that person's horrible, you can sit there to yourself and think with the love of God.
Навіть якщо ви вважаєте, що це жахлива людина, ви можете сісти і подумати.
You can think, you know what?
У любові Божій ви можете подумати, знаєш що, Ісус був готовий померти за неї, і я готова мовчати, я готова ходити у любові.
If Jesus was willing to die for them, I'm willing to either keep my mouth shut, I'm willing to walk in love, I'm willing to pray for them, Lord.
Я готова молитися за них, Господи.
Who is the Lord gonna choose to bring that person back into Him?
І кого Господь вибере, щоб повернути цю людину до Нього?
Or who's the Lord gonna choose to minister life to that person?
Або кого Господь вибере, щоб послужити життям цій людині?
It's not gonna be the people who are slandering them.
Не ту людину, яка пліткує, а ту людину, яка готова любити їх.
It's gonna be the person who's willing to love them. And I th- I know that you are like me, and you want the Lord to be able to use us.
Я знаю, що ви, як і я, хочете, щоб Господь міг використовувати вас. Я хочу бути корисною для Господа.
I want to be useful to the Lord in situations.
Я хочу бути корисною.
I want to be useful when somebody needs somebody.
Коли хтось потребує когось, я хочу мати правильні слова.
I want to have the right thing to say.
Я хочу бути як Ісус.
I want to be like Jesus, where, you know, I, I only say and do what the Father says for me to say and do.
Я хочу знати, що я говорю і роблю лише те, що говорить мені робити і говорити Отець.
And what is the pathway to be that way is just a daily decision, as Romans twelve says, a daily making my life a living sacrifice.
І до цього приведе щоденне просте рішення. Як сказано у дванадцятому розділі послання до римлян, коли я щодня приношу моє життя в живу жертву.
I'm here for the, I'm here on this planet for you today, Lord.
Сьогодні я живу на цій планеті для тебе, Господи. Кому я можу послужити любов'ю?
Who can I minister love to?
І щойно хтось починає пліткувати про когось, або у вас виникає спокуса пліткувати про когось, скажу вам, якщо у вас виникає така спокуса, ось перша думка, яка повинна ввійти в вашу голову.
And as soon as somebody starts gossiping about somebody, or you're tempted to gossip about somebody, tell you, if you're tempted to gossip about somebody, here's the first thought that ought to enter into your head.
А.
Ah, if we're, if we'll do what the Word says, here's what should enter into your thinking.
Якщо ми будемо виконувати те, що говорить Слово, ось що повинно закріпитися у вашому мисленні, тому що Біблія попереджає нас про хитрощі диявола.
Because the Bible says to be aware of the devil's devices. Devil tempts you to gossip or slander somebody or think somebody's doing this or their dress was this or, or look how they act or look what they did, look how they're raising their kids.
Диявол спокушає вас пліткувати або лихословити про когось, або навіть думати, що хтось щось робить, що в них не такий одяг. Подивися, як вони виглядають, подивися, що вони зробили, подивися, як вони виховують своїх дітей.
Um, your first thought should be, Satan is after this person.
І ваша перша думка повинна бути: сатана полює на цю людину.
Satan is trying to sift this person.
Сатана намагається пересіяти цю людину.
Satan's trying to start something here to defeat this person.
Сатана намагається щось затіяти, щоб перемогти цю людину.
And I refuse to not only, I refuse to not only be a part of it, I refuse to sit idly by and let it happen with us.
І я не лише відмовляюся брати в цьому участь, але й відмовляюся сидіти, склавши руки і допускати, щоб це з нею сталося. В ім'я Ісуса я беру владу над тобою, сатана, стосовно цієї людини.
In the name of Jesus, I take authority over you, Satan, where this person's concerned. You stop in your maneuvers to bring them to a bad place, to defeat them in Jesus' name.
Зупини свої маневри, щоб поставити її в погане становище, щоб перемогти її. В ім'я Ісуса.
I speak the love of God over them.
Я проголошую Божу любов над нею.
Oh, Father, I love this.
Отче, мені це подобається.
Some of you need to be doing this right now about somebody that's popped into your head.
Комусь із вас потрібно зробити це зараз по відношенню до тієї людини, про яку ви щойно подумали.
Just do it with me. Father, I love that person. I thank you for blessing them.
Давайте зробимо це разом. Отче, я люблю цю людину.
I thank you for making your will known to them.
Я дякую тобі, що ти благословляєш її. Я дякую тобі, що ти виявляєш їй свою волю.
Lord, I thank you that they have wisdom. They walk in love, and I walk in love with them.
Господи, я дякую тобі, що вона буде мати мудрість, буде ходити в любові, і я буду ходити в любові до неї.
Lord, I, your love is shed abroad in my heart for that person.
Господи, Твоя любов до цієї людини вилилась в моє серце.
Start Talking that.
Починайте говорити так.
Start talking the love of God.
Починайте говорити про любов Божу.
Rebuke the devil. You have authority over him.
Забороніть дияволу.
Let me tell you, you're probably not the only person he's trying to get to stir up strife and division about that person.
Ви маєте владу над ним. Хочу сказати вам, можливо, ви не єдина людина, за допомогою якої він намагається розпалити сварку і незгоди по відношенню до цієї людини.
That's the way he operates. Things going here and there, and somebody thinks, uh, something negative about somebody, and then they hear somebody else say it, and they think, well, see, there you go.
Саме так він діє. Він запалює невеличке вогнище то тут, то там. Хтось подумає щось негативне про когось, а потім вони почують, як хтось інший говорить щось, і люди думають, ну от, бачите, не я один це помітив.
I'm not the only one seeing that. Um, think that could mean more people than you are listening to the devil?
А ви не думаєте, що це може означати, що не ви один слухаєте диявола?
We don't need to listen to him. He is not our leader.
Ми не повинні слухати його.
The Holy Spirit is our leader, and you know he's not going around telling everybody that people have an affair and their skirts are too short.
Він не є тим, хто провадить нас. Дух Святий є тим, хто нас провадить. І знаєте, він не буде ходити навколо і говорити всім, що у людей позашлюбний зв'язок, що у них занадто короткі спідниці.
<laughs> It's just not who he is. So be wary of whose voice you're listening to, and listen and be motivated by the God of love.
Він не такий. Тому будьте обережні з тими голосами, до яких ви прислухаєтесь. Прислухайтеся до Бога любові і будьте мотивовані ним.
We'll stop a whole lot of problems from happening before they ever get started.
Ми зможемо запобігти багатьом проблемам, перш ніж вони навіть почнуться.
And we can get on with the business of what we need to be doing instead of tearing each other.
І тоді ми зможемо зайнятися тим, що ми повинні робити, замість того, щоб сіяти розділення. І наша сім'я теж повинна бути захищена від нашого язика.
Certainly, our own family should be safe from our tongue.
Амінь. І я переконуюся, що коли ви дбаєте про те, щоб говорити з любов'ю, щоб говорити Божі речі про вашу сім'ю, ви будете говорити це і про інших людей.
Amen. And I find that if you will make sure that you are speaking lovingly and, and speaking things of God about your family, you'll be that way about because you're, we typically are more free with our family and treat them in a negative way than we are with other people.
Тому що, як правило, ми почуваємо себе більш вільно у своїй сім'ї і ставимось до них більш негативно, ніж до інших людей. Тому, якщо ми практикуємо це в нашій сім'ї, тим більше ми будемо робити це і до інших.
So if we practice on our family, we'll be stellar <laughs> with everybody else.
Отже, повернімося до слова. Прочитаємо сьогодні декілька місць Писання, щоб вони надихнули нас бути люблячими, прощати і бути милостивими до інших.
So let's go back into the Word and let's just read some scriptures today to inspire us to be loving and to be forgiving and to be gracious to other people.
Гаразд. Відкриємо другий розділ послання до Ефесян. Ви знаєте, ми говорили про осуд.
Okay, so we're let's go to Ephesians chapter two, and let's just, you know, just kind of hitting on being judgmental here.
Пам'ятаємо, що ми і самі не завжди були досконалими. Колись ви були мертві через ваш непослух і ваші невеликі гріхи.
Let's just remember that, you know, we weren't always so perfect ourselves.
Колись ви жили у гріху, як і решта світу.
Uh, once you were dead because of your disobedience and your many sins.
Корилися дияволу, командиру сил невидимого світу.
You used to live in sin just like the rest of the world, obeying the devil, the commander of the powers of the unseen world.
Він дух, який діє у серцях тих, хто відмовляється слухати Бога.
He is the spirit.
Ви знаєте, ми не боремося проти плоті і крові.
He is the spirit at work in the hearts of those who refuse to obey God.
Ми не боремося проти людей.
You know, we don't wrestle against flesh and blood.
Сподіваюся, на цьому тижні ми дійдемо до цього місця Писання і поговоримо про те, як нам змінити те, як ми говоримо, те, як ми думаємо, і як нам боротися добрим подвигом віри у сфері стосунків.
We're not working against people here. I hope we get to go to that scripture um, sometime this week and talk about, you know, how do we change the way we talk, the way we think, and, and how we fight the good fight of faith where relationships are concerned.
Ви не боретеся з людьми. Саме тому не принесе жодної користі гніватися на них або тримати на них непрощення, чи бути проти них.
You're not fighting the people. That's why it does no good to, to hold be angry at them or to hold them in unforgiveness or to be against them.
Якщо хтось скривдив вас, наблизьте їх до себе. Докладайте всі зусилля, щоб ходити у любові.
Somebody has wronged you, draw them in. Do your best to walk in love.
Коли я кажу це, ви завжди можете ходити у любові.
I mean, when I say do your best, you can always walk in love.
Коли ви докладаєте всіх зусиль, вам це вдасться.
Your best, you can do it.
But I mean, do your best to draw them in that love.
Але я маю на увазі, докладайте зусилля, щоб приваблювати їх цією любов'ю.
Anyway, all of us are used to live that way, following the passionate desires and inclination of our sinful nature.
Далі. Усі ми колись жили таким чином, йшли слідом за пристрасними бажаннями і нахилами нашої гріховної природи.
By our very nature, we were subject to God's anger, um, just like everybody else.
За нашою природою ми підпадали Божому гніву, як і всі інші.
But God is so rich in mercy, and He loved us so much that even though we were dead because of our sins, He gave us life when He raised Christ from the dead.
Але Бог такий багатий милосердям. Він так полюбив нас, що хоча ми були мертвими через наші гріхи, Він дав нам життя, коли воскресив Христа із мертвих.
It is only by God's grace that you've been saved.
Лише Божою благодаттю ви були спасенні.
For He raised us from the dead along with Christ and seated us with Him in the heavenly realm.
Бо Він воскресив нас із мертвих разом із Христом і посадив нас разом із Ним у небесному царстві.
He didn't have to do that.
Він не повинен був робити це.
Jesus didn't have to do what He did, and God didn't have to do what He did.
Ісус не повинен був робити те, що Він зробив, і Бог не повинен був робити те, що Він зробив.
But He did, and it said He seated us with Jesus because we're united with Christ Jesus.
Але Він це зробив. І тут сказано, Він посадив нас разом з Ісусом, тому що ми з'єднані з Христом Ісусом.
So God can point to us in all future ages as examples of the incredible wealth of His grace and kindness.
І Бог може вказати нам в усіх майбутніх віках приклади неймовірного багатства Його благодаті і доброти до нас.
You know, let God point to you. Don't be pointing at yourself like, I got it all made. I've got it all done.
Знаєте, дозвольте Богові вказувати це вам.
I'm, I'm just, um, I'm, I'm all that, right?
Не показуйте на себе пальцем. У мене все схоплено, у мене все зроблено, я досконалий.
They say all that bag of chips. No, let God point to you.
Добре? Як кажуть люди, я такий крутий.
Let God show people His love in you and draw them to you.
Ні. Дозвольте Богові вказати вам. Дозвольте Богові показати людям Його любов у вас і привабити їх до вас.
Um, God saved you by His grace when you believed. And you can't take credit for this.
Бог спас вас своєю благодаттю, коли ви повірили.
It is a gift from God.
І це не ваша заслуга, це дар від Бога.
Salvation is not a reward for the good things we've done, so none of us can boast about it.
Спасіння не є нагородою за ті добрі вчинки, які ми зробили, щоб ніхто з нас не міг хвалитися цим.
For we are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus so we could do the good things He planned for us long ago.
Бо ми – Божий шедевр. Він створив нас заново у Христі Ісусі, щоб ми могли робити ті добрі речі, які Він запланував для нас вже давно.
You know, we believe this for ourselves. We receive this, but we need to remember that He has that same feeling about the person that you've been having trouble with.
Знаєте, ми віримо так про себе. Ми приймаємо це, але нам потрібно пам'ятати, що так само Він ставиться і до тієї людини, з якою у вас виникли проблеми.
He feels that way about you. So just remember where you were and where you came from.
Те саме Він відчуває і до них.
And remember that God got a hold of you.
Тож просто пам'ятайте, де ви і звідки ви прийшли.
He changed your life, and expect and begin to be a part and a help of him getting a hold of that other person's life and changing theirs too.
І пам'ятайте, що Бог прийняв вас. Він змінив ваше життя і очікує, що ви будете допомагати йому заволодіти життям іншої людини і змінити її.
Um, let's look at Second Timothy.
Відкриємо друге послання до Тимофія.
Let's see.
Зараз подивимось.
Second Timothy chapter two, verse twenty-three says, again I say, don't get involved.
Друге послання до Тимофія, другий розділ. У двадцять третьому вірші сказано: Знову ж таки, я кажу, не вплутуйтесь.
You know, one thing let me point out. In these scriptures above this, it talks about special utensils.
Знаєте, хочу показати вам дещо. У попередніх місцях Писання йдеться про особливий посуд. Там сказано: у багатому домі деякий посуд виготовлений із золота і срібла, а деякий з дерева і глини.
Um, and it says, in a wealthy home, some utensils are made of gold and silver and some of wood and clay. The expensive utensils are used for special occasions and the cheap ones for everyday use.
Дорогий посуд використовується для особливої нагоди, а дешевий – для щоденного використання.
If you keep yourself pure, you will be a special utensil for honorable use.
Якщо ви бережете себе чистими, ви будете особливим посудом для почесного використання.
Your life will be clean and you'll be ready for the master to use you for every good work.
Ваше життя буде чистим, і ви будете готові, щоб Господь використав вас для кожної доброї роботи.
This, this is what we prepare ourselves to do when we begin walking in love.
Ось до чого ми готуємо себе, коли починаємо ходити в любові.
He can use us to minister to other people And he can trust us with hurting people to love them.
Він може використати нас, щоб послужити іншим людям. Він може довірити нам зболених людей, щоб ми любили їх.
He says in verse twenty-three, again, I say, don't get involved in foolish, ignorant arguments that only start fights.
У двадцять третьому вірші він говорить: «Знову кажу, не вплутуйтесь у нерозумні і безтямні суперечки, які тільки викликають сварки.
A servant of the Lord must not quarrel. This is how you be a special utensil, but must be kind to everyone, be able to teach, be patient with difficult people, gently instruct those who oppose the truth.
Слуга Господній не повинен сваритися. Ось як ви можете бути особливим посудом, але повинен бути добрим до кожного, бути здатним навчати, бути терплячим до важких людей, лагідно повчати того, хто противиться істині.
Perhaps God will change those people's hearts and they will learn the truth.
Можливо, Бог змінить серце цих людей, і вони пізнають істину.
Then they will come to their senses and escape from the devil's trap,
Тоді вони прийдуть до тями і уникнуть пастки диявола, бо вони перебувають в його полоні, щоб виконувати те, що він хоче.
for they have been held captive by him to do whatever he wants. Listen, I have written in my Bible, I do not belong to Satan.
Послухайте, в моїй Біблії я записала: «Я не належу сатані.
He is not my Lord. Jesus is my Lord.
Він не є моїм Господом. Ісус є моїм Господом».
Satan doesn't want people to escape from the trap. He wants to entrench them further.
Сатана не хоче, щоб люди уникли його пастки.
He would just love it if he could get you to say something unkind to somebody that he's been working on, tell them that God doesn't love them or they're all washed up.
Він хоче ще більше затиснути лещата. Йому б дуже хотілося змусити вас сказати щось недобре людині, над якою він працює, щоб ви сказали цій людині, що Бог її не любить, або що на них поставлено хрест.
He would love it for you to be unkind to them. And don't be used by Satan.
Йому би дуже сподобалось, якби ви були недобрі до неї. Не допустіть, щоб сатана вас використовував.
Amen.
Амінь.
And um, I do want to point out, just talking about where we're supposed to learn and get our teach.
Якщо говорити про те, де ми повинні навчатися, ось на що я хочу вказати.
Of course, you learn when you subject yourself to the good teaching of the Word.
Звичайно ж, ви навчаєтеся, коли підкоряєте себе доброму вченню Слова Божого.
That's not what I'm talking about. But when I'm talking about not judging other people, it says here in verse sixteen of chapter three, all Scripture is inspired by God and is useful to teach us what is true, to make us realize what's wrong in our lives.
Я не про це зараз говорю. Коли я говорю про те, що не слід судити інших, у шістнадцятому вірші третього розділу сказано: «Все Писання натхнене Богом і корисне, щоб навчати нас правди, змусити нас усвідомити, що неправильно у нашому житті.
It corrects us when we're wrong. It teaches us to do what's right.
Воно виправляє нас, коли ми не праві.
God uses it, or uses the Word, to prepare and equip His people to do every good work.
Воно навчає нас робити правильно. Бог використовує його, використовує Слово, щоб приготувати і спорядити свій народ для кожного доброго вчинку.
You know, I've written in my Bible that Ephesians two ten, we talked about the plan of God prepare ahead of time for us.
Знаєте, я написала у своїй Біблії послання до Ефесян два десять.
He uses the Word to equip and prepare us to do that good work.
Ми говорили про Божий план, який Він приготував для нас завчасу. Він використовує Слово Боже, щоб спорядити нас і підготувати виконувати цю добру роботу.
But we must, you and I, we are tasked with the task of, of bringing people, reconciling people to God, bringing them to Him, not kicking them and pushing them away from His Word, but bringing them into the fullness of His Word.
Але ми з вами маємо завдання приводити людей, примиряти людей з Богом, приводити їх до Нього, не відштовхувати їх від Його Слова, але приводити їх до повноти Його Слова. Як ми збираємося це робити?
How are we going to do that? By walking Don't go away.
Ходячи в любові. Не відходьте, ми ще повернемося.
Молитви за партнерів відбуваються щодня. Кеннет та Глорія Коупленд і їхні працівники щодня моляться за своїх партнерів. У свою чергу вони просять молитися за них і за інших партнерів. І у вас, як у партнера, є щоденний молитовний покров, який охоплює десятки тисяч людей по всьому світу.
Я вивільняю благословення Авраама. Благословення Господнє. Я вивільняю його на своїх партнерів. Плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте землю, оволодівайте нею і пануйте на ній по всі дні свого життя. Радійте і насолоджуйтеся рясно усім тим, що Бог дав вам.
Я вірю, що молитви, якими брат Коупленд молиться за всіх своїх партнерів, щоденно виявляються у моєму житті.
Коли я знаю, що за мене моляться щодня, це має для мене велике значення. Я знаю, що я ніколи не залишена без молитви.
Можливо, ви належите до тих людей, яких образили так звані християни, і, можливо, ви думаєте, що вони засудили вас, і Бог теж повинен засудити вас. Але я хочу нагадати вам ще раз, що Бог не знаходить в вас жодного недоліку. Він дивиться на вас, і Він любить вас так само, як Він любить Ісуса. Ви Його дитина. Вам лише потрібно прийняти це прощення і стати Його дитиною, стати одним з Його дітей.
That forgiveness, receive that place,
Знаєте, Він не буде змушувати вас до цього, але Він бачить вас саме так, і Він любить вас дуже сильно.
as his child, children. Be his child, but he sees you that
І все, що нам потрібно сьогодні зробити, це прийняти рішення і запросити Ісуса у своє серце, як свого Господа і Спасителя.
much. Lord and Savior,
І ви будете здивовані тим, що зробить Бог, щоб обдарувати вас своєю любов'ю.
love on you in your life.
Повторіть, будь ласка, цю молитву за мною.
Just say, Father, thank you
Скажіть: Отче, дякую тобі за те, що ти послав Ісуса померти за мене на хресті.
he rose
Я вірю, що Він воскрес із мертвих.
Thank you for
Дякую, що ти допомагаєш мені зрозуміти це і жити для тебе.
you.
Скажіть: Ісусе, увійди в моє серце.
Take my
Візьми моє життя.
I give it
Я віддаю його тобі. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
It's not complicated.
Це не складно, це дуже просто.
It's just really easy. And now you have access, not just access to God's unlimited love, but it's in there.
І тепер у нас не лише є доступ до Божої необмеженої любові, але вона перебуває в вас. Його необмежена любов і благодать та мир перебувають в вас.
His unlimited love and grace and peace is coming inside of you. I bet if you just close your eyes and breathe a couple of times and sense, just get real quiet and get quiet in your heart, and you will sense the peace of God, the quietness on the inside of you.
Впевнена, якщо ви заплющите свої очі і кілька разів вдихнете-видихнете, заспокоїтеся у своєму серці, ви відчуєте мир Божий, спокій усередині. Він поряд, щоб допомогти вам почати нове життя в Ісусі.
He's there to help you begin your new life in Jesus.
Ми також хочемо допомогти вам.
We also want to help you.
У нас є для вас безкоштовна книга – це пакет спасіння.
We have a book for you, a free salvation package. This book, He Did It All For You, begins to tell you what you what you did and how you live in Jesus and how you be victorious in Him.
У ньому є книга «Все це він зробив для вас», яка розповість вам, що ви щойно зробили і як вам жити в Ісусі, як вам бути переможними у ньому.
Two brochures to help you start reading your Bible. So take advantage of these free resources.
Тут також є буклет, який допоможе вам почати читати вашу Біблію.
They'll build up your faith. And just contact us and let us know you can request your free salvation package today at K C M dot org.
Скористайтеся цими матеріалами, вони зміцнять вашу віру. Зв'яжіться з нами і замовте їх. Ви можете зробити ваше замовлення за інформацією на екрані.
Give us your testimony. We want to hear what God is doing in your life.
Напишіть нам своє свідчення.
This is Kelly Copeland.
Це Келлі Коупленд. Будь ласка, приєднайтеся до мене завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Please join me again tomorrow, and remember that He is
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Kelly, you have no idea how bad my family life is, how bad my relationship
Келлі, ти собі не уявляєш, яке жахливе життя в моїй сім'ї, які в мене погані стосунки з такою-то людиною.
You know what? The Lord will change things when you begin to walk in love.
Знаєте що? Господь змінить ці обставини, коли ви почнете ходити в любові.